Всім доброго здоров'я. Сьогодні на дворі тридцяте число. Ось. Посадили ми кукурузку і поставили сразу капельний полив. Ось дивіться. Бо на дворі страшна жара така. Невыносимо. Ось як. Перший раз в житті таке роблю. Ну нічого. Щось потрібно починати. Ось тут не дуже багато. Тут не дуже багато. Ну, півогорода, аж півогорода он засадив, пів стоїть, а пів. Пів засадив. Ось. Ну нічого, щось. Повинно щось. Щось получится, короче. Капає. Капля. Насос качає харківський. Ну він слабоватий, мені кажеться, для этого. Ну не хватить, ну нічого. Заробимо грошей, купимо новий. Поставимо другий. Ну поки качає те, що має. Ось. Ось так от. А це кукурузка сорт Добриня. <laughs> Зійшло. Фігня, що тут зійшла, конечно. Это. Ось. О. Ну нічого. Щось да й буде. Хотів перефрезувати його, ну оставив. Хай що, щось. Щось та й буде. Щось, щось продамо, щось може з'їмо. Ось. А це ось о, трохи шланги. Ну я можу, в принципі, сюди докупити і до кінця это. Та кавунчик ходю поливаю вручну його. Ось о, зараз покажу. Кавунець. Ну це так, для себе посадив. Ну може щось продамо так от. Ось о. Та ну. Вон, вручну ходю поливаю його. Ось. Ось тут, та тут трошечки. Тут чуть-чуть ось зовсім.
Ось так і трудимося. Важко, звісно. Ну що ти зробиш? Кукуруза, не знаю, що з неї вийде, звісно. Ой. Пасинкувати також потрібно і приходить. Та ну тут і час роботи, я думаю. Просто ж нема що время. Ось. Так. А тут это, що люди писали по поводу картоплі. Що з цього вийшло, скажу так. На весну. А ну підождіть, бо мені брательник дзвонить зараз. Это, по поводу картоплі. Е, Що я хочу сказати? Більш-менш нічого вийшло. Отут десь клаптик соток двадцять п'ять тридцять ориентировочно. Ну, до тридцяти, соток тридцять хай буде. То вийшло е, десь приблизительно, ну, більше двох тонн картоплі. Е, Ото, що вона вспіла нав'язати на кущу до мороза. Ну, то три, чотири, п'ять, шість картоплин. Ото стільки осталося, більше вона нічого не в'язала. Ось, ото то, то і викопали. Это, ну, в принципі, що, надо, якщо під ранню картоплю, надо брати агроволокно, кидати каплю. Ну, не так, як оце, що я это. Оце отак от розстелив, от як зараз під кукурузку. Ну, так треба і під картоплю. Тільки не знаю, яке міжряддя робити, метр двадцять чи метр сорок. Ну, під ранню. Ну, ранню я буду в будь-якому случае під агроволокно садити вже, якщо, дай Бог, що доживем, що все буде хорошо, то я ж кажу, оцей огород один викопав, два не викопав. Два стоїть, зараз, ну, по копійчним цінам я поки не готов в этот, ну, здавати, і хай вона буде. Ну, якщо що, то на пізню ми здамо. І всі таки, там хоч на пізню, это, то хоч не треба мить, і в сітки склав, та і все. Та і здав. А тут а ми приїжджають, носом крутять. То нормально, то крупна, то мілка, то перебрати ще щось треба, то зв'язі немає, блін. Ну, короче. Ось, якось так. Ну, для першого разу, я думаю, це буде нормально. Це буде уроком, я скажу так. Ну, нічого. Ось. Кому що этот, задавайте вопросы, пишіть.
Може, комусь щось цікаво. Не, этот. Бо зараз я ж кажу, за безцінь теж якби не хочеться. Ну, я купляв одна банка ізабіона, ну, чотири з половиною тисячі. Бризне його, три рази бризкав. Тобто, ну, це його род, допустим, я не бризкав, а той самий перший, хто слідкує за моїм каналом, то там я ж кажу, як наче люди пишуть раундапом, то бризнув. Тут бризкав обов'язково. Нітрамофоску давав. Я ж кажу. Мішок нітрамофоски купляв. Тисячу, по-моєму, шістсот чи п'ятсот, чи тисячу шістсот п'ятдесят, чи тисячу п'ятсот п'ятдесят, щось таке брав. Ну, теж. Удобрення прийшлось давати, я ж кажу, що. І там мішок теж мене був розкидав на першому огороді. Тітусом бризкав від бур'яна. Від жуків по два рази бризкав. Ну, то, що мороз присадив, получається, от вам лишні затрати. А потім, що так дорого, ну ти вважаєш, воно вроді поначалу там не дуже багато, а починаєш считати, там об'єм суми дебелий виходить. Ну а потім же ж її продавати по десять гривень, ну це взагалі ні о чому. Е, Допустимо, ось о, этот, сейчас в мене качає електроенергія. Ой, буває поэтому. Е, буває, та включаємо этот, блін, як він, генератор. Того що, ну, надо, щоб воно і поливало. Так же само ось мили картоплю теж генератором мили. Ну, заводили, то, що світла немає. А без світа, я ж кажу, це взагалі. Ну, а мить ну, цілий день і теж посчитайте, скільки це бензина всього виходить. Людей теж за картоплю найми. Та ну. І воно кажеться, вроді, та легко, легко. Хер воно там легко. Ось, якось так от. Ну, кому цікаво, підписуйтесь на канал. Кому не цікаво, не знаю, що там робити. Ось. Будуть питання, пишіть. Якось так от. Ну, перший раз, оце з кукурузки перший раз стільки садим. Об'єм, та й картоплі стільки садим перший раз. Я ж кажу що. Ой. Добре, тоді буду відключатися. Всім гарного дня. Підписуйтесь, коментуйте. Всім до побачення.